Вітаю! Ми продовжуємо вивчати назви навчального приладдя. Але спочатку давайте повторимо те, що ми вже вивчили, і стараємось гарно говорити. Поїхали! Олівець. Олівець. Зошит. Зошит. Наступне фарби. Надуваємо щічки. Фарби. Фарби. Ще ми вчили лінійка. Лінійка. А сьогодні ми говоримо слово ручка. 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 Попробуйте сказати це слово і подивіться, які бувають ручки. До речі, ручки пишуть різними кольорами. І червоним, і зеленим, і синім. Наступне слово, яке ми будемо вивчати, це гумка. Говоримо, ставимо ось так долоньку на горлишко, притискаємо трошки і кажемо гумка, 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 яка витирає олівець. І ще є одна дуже важлива назва – це пенал. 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 Піднімаємо язичок в кінці на букву Л. Пенал. У пенал ми складаємо гарно, рівненько, багато різних олівців, ручок, а також ставимо гумку. Подивіться, як. Прошу, складіть собі для себе такий пенал, і коли ви захочете малювати чи писати, ви візьмете і дістанете олівці і ручки зі свого пеналу. І ви, батьки, доєднайтеся, починайте вже придбати речі для малюків, які знадобляться їм у школі. Придбайте і складіть пенал. До побачення!